Привіт, друзі! Погляньте, хто до нас завітав.
Привіт, привіт! Пограємо у гру. Погляньте на дошку та скажіть, які сніжинки за розміром? Однакові чи ні?
Яка сніжинка за розміром?
Маленька,
Яка сніжинка за розміром?
велика.
Увага на дошку, краплиночко. Поглянь на сніжинки та порівняй їх за розміром.
А ну ж бо, сніжиночки, станьте у рядок. Від найменшої до найбільшої. Мені потрібно вас порівняти. Маленька, більша, найбільша.
Чудово, краплиночко, ти гарно впоралась з завданням. Малята, повторімо разом з краплинкою. Маленька,
Маленька,
більша,
більша,
найбільша.
найбільша.
Краплиночко, спробуй порівняти за розміром своїх братиків, але пошикуємо їх від найбільшого.
Ну ж бо, братики, не бешкетуйте, а швиденько пошикуйтесь. Я буду вас порівнювати за розміром. Так, так, так. Великий братик, менший братик, найменший братик.
Малята, спробуйте й ви разом з краплинкою. Скажімо разом. Великий,
Великий,
менший,
менший,
найменший.
найменший. Ну що ж, братики, дякую за допомогу.
Бувайте здорові!
Такі кумедні у тебе братики, краплиночко.
Так, так, так.
Малята, погляньте на дошку та спробуйте самостійно порівняти за розміром ці пляшки з водою. Порівняємо хмаринки. Розумашки. Бувайте, карапузики. До нових зустрічей!
До побачення, малята.